В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Для того, щоб пояснити своїм слухачам спосіб стосунку між Богом і своїм народом, або об'явити якісь глибокі істини про нашого Бога, Творця і Спасителя, істини, які не можна окреслити жодним якимось конкретним словом чи якоюсь конкретною термінологією. Говорячи про стосунки, Господь Бог проповідує, уживає до нас спосіб промовляти притчами. І Боже Слово, ота сила спасаюча, якраз вона заключається в тих стосунках, які ми знаходимо в стосунках між різними людьми, між різними дійовими особами, які ми знаходимо у Христових притчах. Ця відома притча про таланти є дуже багатозначною притчею. Але я запрошую вас прислухатися до кількох фраз, які є ключами для того, щоб зрозуміти, що Ісус хотів сказати своїм учням. Перша деталь. Коли господар роздає таланти, а потім повертається назад, щоб їх забрати, очевидно, він добре знає своїх слуг. Він дає кожному за його спроможністю, кожному за його здатністю. Друга деталь. Коли він повертається назад і зводить рахунки з ними, тих два перших слуги, яких він хвалить, вони отримують начебто однакову нагороду, незалежно від того, скільки вони грошей прибутку принесли своєму панові. І одному, і другому він каже: «У малому був ти мені вірний, над великим тебе поставлю». Тут йдеться господареві не про його прибуток у вигляді майна, чи грошей, чи тих талантів, а йдеться про якийсь здобуток. Здобуток у малому його слуг, які показали себе здатними до чогось ще більшого. Але найцікавішою є розмова з отим слугою, якого пан називає лінивим і грішним.
Він каже до пана одну фразу, яка сьогодні для нас, думаю, є дуже цікавою і дуже важливою. Він каже до пана: «Ось маєш твоє». Каже: «Я боявся, бо ти такий грізний чоловік, жорстокий, жнеш, де не сіяв, збираєш, де не розсипав. Тому зо страху я пішов і закопав твій талант у землю. Ось він, маєш твоє». Цікаво, що ця фраза дослівно означає: «Я за це більше не відповідальний. Я віддав тобі твоє, я більше за це, що ти мені поручив, не несу жодної відповідальності». Отож, цей слуга, якого пан в кінці карає, він мав страх не тільки перед паном, він мав страх перед відповідальністю. Тому що інвестувати те, що отримав, розвивати отримане, здобувати більше для пана означає ризик. Більше того, він вчинив щось, що було найбільш безпечним і для нього самого, і для пана і його грошей. Не робити нічого, заховати. Але пан його за це жорстоко картає. Більше того, каже в кінці таку дивну фразу: «Візьміть, отже, талант від нього і дайте тому, хто має 10, бо кожному, хто має, додасться, і він матиме надміру. А в того, хто не має, візьмуть і те, що має». Покликання до відповідальності. Це ж дуже цікаве, дуже глибоке, яке є дуже актуальне сьогодні для людини сучасного світу, сучасної культури. Очевидно, що Матей, описуючи цю притчу, вказує на певну відповідальність, яку отримав Ізраїль, Божий народ Старого Заповіту. Господь Бог дав йому закон свій, дав можливість пізнати єдиного, істинного, живого Бога. Дав те знання, той талант, ту можливість, яку не мав ніхто інший серед інших народів світу. І тут начебто Христос приходить до свого народу, і як той пан зводить з ним рахунки. Що ви зробили з тим даром богопізнання, який я вам дарував?
Звучить певне звинувачення, втікаючи від відповідальності, від того, щоб поширити це знання, віддати його іншим, цей талант, Богом даний, став мертвим законом, який вбиває. І ось Христос сьогодні кличе усіх нас до відповідальності за те, що ми від Нього отримали. Немає неталановитих людей. Кожен від Господа Бога отримав все те, що потребує для свого особистого щастя, свого особистого розвитку. Господь Бог кожного дуже добре знає за його здібностями і ніколи від нас не вимагає понад наші можливості. Але що Господь Бог шукає у кожному з нас? Шукає здатності до відповідальності за отримане. Найперше відповідальності за проголошення Христового Євангелія. Тут Павло, апостол, каже, як я проповідую Євангеліє, немає мені з того ніякого зиску. Я почуваю себе боржником перед невіруючими, перед тим, які не знають Бога. І каже, горе мені, якщо я не проповідую Євангеліє. Цікаво, що ми сьогодні живемо в обставинах культури, де є панічний страх перед відповідальністю. Всі хочуть мати багато свободи, а ніхто не хоче брати на себе жодної відповідальності. Думаю, що всі вихователі, зокрема у наших семінаріях, знають, як важко виховати у сучасної молодої людини здатність до відповідальності. До відповідальності за якусь поручену справу, до відповідальності за свої власні таланти, вміння, дари Божі, знання, особливі здібності до звершення того чи іншого служіння. Але все це, мабуть, походить з того, що ми неправильно розуміємо саме слово «відповідальність». І ось в аскетичному житті церкви ми маємо два пояснення, що це таке взагалі відповідальність. Коли ми неправильно розуміємо, ким є Господь Бог, як Він до нас ставиться, ми часом думаємо, що Він є ось такий рахівник, який буде карати нас за нашу відповідальність, за те, що ми щось не так зробили. Тобто ми маємо у відповідальності відповісти за скоєні наші злі вчинки. Але це є абсолютно фальшиве поняття.
Бо такого типу уява про Бога, як про рахівника, вона паралізує нашу ініціативу. Ніхто нічого не хоче робити, бо боїться бути покараним. Боїться за те, що інші його висміють, інші його скритикують. Мабуть, всім є відома та фраза, яка вбиває всяку ініціативу. Тобі того треба. Але та відповідальність, до якої покликані усі ми, є не так відповідальність за те, щоб дати рахунок за наші добрі чи злі вчинки. Ні. Позитивна відповідальність означає відповідати за іншу людину. Відповідальність за життя. Відповідальність як здатність послужити. І тут не йдеться панові у сьогоднішній притчі про кількість грошей, які він отримав чи втратив, а йдеться про здатність його слуг бути корисними, корисними для інших, корисними для суспільства. Ми можемо сьогодні сказати, що безвідповідальність є причиною багатьох суспільних і світових лих і катастроф. Безвідповідальний політик – це є той, який нищить свою країну. Якщо цей політик є очільником держави, яка має відповідальність перед світовим співтовариством, така безвідповідальність в словах, в діях, вчинках, вона є причиною світових катастроф і воєн. Така безвідповідальність або страх перед нею руйнує сучасну культуру і сучасну людину. Скільки сьогодні молодих людей не можуть зробити життєве рішення раз і назавжди, бо бояться відповідальності. Скільки людей не мають відваги творити подружжя, бо бояться відповідальності, тягарів батьківства чи материнства. Як непросто є сьогодні помогти здійснити крок у довірі до Господа Бога тим, які мають покликання до священства чи монашого стану, бо їм треба прийняти відповідальність за це покликання, звільнитися від страху, від того страху, який штовхає нас закопати талант, а потім сказати Богові: ось він, маєш твоє.
Сьогодні у цій притчі Господь Бог кличе нас до позитивної, активної відповідальності. Бо і сьогодні, чуючи ці слова, ми є відповідальні за почуте. Ми сьогодні хочемо поглянути на Господа Бога як на того, який дбає не про своє, яке отой поганий слуга хотів назад йому віддати. Бог дбає про нас і про наше. І кличе нас бути подібними у ньому до цього. Господи, поблагослови нашу землю відповідальними людьми. Ми бачимо сьогодні, що учителями найвищої відповідальності є наші воїни. Сьогодні Україна пережила ще одну пекельну ніч. Ми сьогодні живі, тому що цілу ніч хтось над нашими головами збивав російські ракети і дрони. Ніс відповідальність за свою місію захисту батьківщини. Ми хочемо сьогодні подякувати нашим медикам, рятувальникам, які в ті хвилини розбирають завали і рятують людей, ризикуючи своїм власним життям, не дбаючи про своє, а дбаючи про тих, хто чекає на їхню рятуючу руку. Ми сьогодні хочемо подякувати тим чоловікам і жінкам, які не бояться відповідальності батьківства і материнства. В той момент, коли ворог вбиває, вони народжують Україні нове життя. Закінчується сьогоднішня притча словами: сказавши це, він додав: «Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає». Нехай це слухання Божого Слова перетвориться на звершення у Його силі нашої особистої християнської і людської відповідальності у сучасному світі. Амінь. Слава Ісусу Христу!